Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер 31 липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові день розпочнеться з ясного неба, однак у середині дня з'являться хмари, які залишаться до вечора. У другій половині дня очікується дуже сильний дощ із грозою. Денна температура триматиметься на рівні 23 градусів тепла, а нічна опуститься до 13. Вітер західного напрямку швидкістю 3 метри за секунду. У Дрогобичі ранок буде сонячним, проте вдень і ввечері небо затягнеться хмарами. Прогнозується сильний дощ із грозою. Максимальна температура становитиме 21 градус вище нуля, уночі очікується 13 градусів тепла. Вітер західний, близько 3 метрів за секунду. У Луцьку зранку погода буде ясною. Удень можливе короткочасне збільшення хмарності, а також дощ, який ближче до вечора припиниться. Повітря прогріється до 23 градусів, а вночі охолоне до 15. Вітер північно-західний, швидкістю 3 метри за секунду. У Ковелі початок дня буде сонячним, але вже вдень небо стане хмарним. День пройде без опадів. Температура повітря вдень складе 23 градуси тепла, вночі знизиться до 14. Вітер західний – 3 метри за секунду. У Тернополі весь день прогнозується ясна погода, без дощів. Денна температура сягне 24 градусів вище нуля, вночі очікується 15 градусів. Вітер північно-західний, зі швидкістю 5 метрів за секунду. У Чорткові триматиметься сонячна погода без суттєвих змін протягом усього дня. Опади не передбачаються. Денна температура – 23 градуси з плюсом, нічна – 15 градусів. Вітер північно-західного напрямку – близько 2 метрів за секунду. У Рівному протягом усього дня очікується сонячна погода. Хмари не з'являться, а повітря прогріється до 23 градусів тепла. Уночі температура знизиться до 14 градусів. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 5 метрів за секунду. В Івано-Франківську день обіцяє бути сонячним, ясне небо збережеться від ранку до вечора. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень становитиме 24 градуси вище нуля, а вночі опуститься до 13. Вітер північно-західний – 1 метр за секунду. В Ужгороді ранок буде ясним, проте в обідню пору небо затягне хмарами. У другій половині дня очікується сильний дощ із грозою. Максимальна температура повітря – 25 градусів тепла, нічна – 15. Вітер південно-західний зі швидкістю 2 метри за секунду.
У Мукачеві ситуація подібна, ранок сонячний, але з обіду небо стане похмурим. Вдень і ближче до вечора пройде дуже сильний дощ із грозою. Температура вдень досягне 25 градусів, уночі буде 13 градусів тепла. Вітер південно-західний, близько 2 метрів за секунду. У Чернівцях триматиметься ясна та суха погода протягом усього дня. Повітря прогріється до 24 градусів, уночі температура знизиться до 16. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 3 метри за секунду. У Новоселиці також прогнозується сонячний день без опадів. Денна температура складе 23 градуси тепла, уночі – 16 градусів. Вітер північно-західний – 2 метри за секунду. У Хмельницькому день буде ясним, ні дощу, ні хмар не очікується. Стовпчик термометра вдень покаже 22 градуси вище нуля, а вночі – 14 градусів тепла. Вітер з північного заходу швидкістю 4 метри за секунду. У Кам'янці-Подільському очікується спокійний сонячний день, небо залишатиметься чистим від ранку до вечора. Температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, вночі опуститься до 15. Вітер північно-західного напрямку – 2 метри за секунду. У Києві день пройде під ясним небом, хмари не з'являться, опади відсутні. Максимальна температура становитиме 22 градуси вище нуля, уночі – 17 градусів тепла. Вітер з північного заходу – 3 метри за секунду. У Фастові ранок буде сонячним, однак у середині дня небо стане сірим і похмурим аж до вечора. Температура вдень сягне 23 градусів, а вночі – 15. Вітер північно-західного напрямку – 5 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Білій Церкві ясна погода триматиметься вранці, але ближче до обіду небо вкриться хмарами, які залишаться до вечора. Опади не очікуються. Денна температура – 23 градуси тепла, нічна – 15. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду. У Яготині протягом більшої частини дня буде похмуро. Прояснення можливе лише ближче до вечора. Температура повітря вдень – 24 градуси, вночі – 17 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку – 5 метрів за секунду. У Василькові день пройде під знаком сонця, ясне небо збережеться від ранку до заходу. Повітря прогріється до 23 градусів, а вночі охолоне до 15. Вітер північно-західний зі швидкістю 5 метрів за секунду. В Ірпені сонячна погода протримається цілий день. Без дощу. Температура вдень становитиме 23 градуси тепла, уночі – 15. Вітер з північного заходу – 5 метрів за секунду. У Борисполі небо буде чистим, без жодної хмаринки, протягом усього дня. Температура повітря підніметься до 23 градусів, а вночі опуститься до 17. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду.
У Чернігові більшу частину дня небо залишатиметься сірим. Прояснення можливе лише під вечір. Температура повітря вдень – 21 градус тепла, уночі – 17. Вітер із північного заходу – 4 метри за секунду. Уночі імовірний сильний дощ. У Прилуках день розпочнеться із сірого неба, хмари затримаються до вечора. До полудня опади малоймовірні, однак у другій половині дня можливий дрібний дощ, який має завершитися ще до заходу сонця. Повітря прогріється до 24 градусів, уночі температура опуститься до 19. Вітер північно-західного напрямку – 16 км за годину. У Ніжині зберігатиметься похмура атмосфера, сонце, ймовірно, з'явиться лише ближче до вечора. Опадів не прогнозується. Вдень температура сягне 23 градусів, а вночі знизиться до 18. Вітер північно-західний – 15 км на годину. У Житомирі сонячний ранок зміниться на хмарний день, небо залишатиметься затягнутим до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вдень – 22 градуси тепла, уночі – 15. Вітер північно-західний – 9 км за годину. У Радомишлі хмари з'являться вдень, але до вечора небо поступово проясниться. Без дощу. Температура вдень складе 23 градуси, уночі – 15. Вітер із північного заходу – 16 км за годину. У Бердичеві ситуація подібна, від ранку буде сонячно, але вдень з'являться хмари. Увечері можливе прояснення. Опади не прогнозуються. Денна температура – 22 градуси, нічна – 15. Вітер північно-західного напрямку – 14 км на годину. У Сумах ранок розпочнеться з хмар, які тимчасово зникнуть, але вдень знову затягнуть небо. Удень можливий дощ, однак він завершиться ще до вечора. Температура вдень сягне 29 градусів тепла, уночі – 20. Вітер західний – 5 км за годину. У Конотопі впродовж дня переважатиме хмарна погода. Вдень можливий дрібний дощ, який припиниться ще до вечора. Температура повітря – 25 градусів удень, 19 уночі. Вітер західний – 10 км за годину. У Ромнах день пройде під сірим небом. Невеликий дощ очікується вночі та вдень, і поступово завершиться ближче до вечора. Температура повітря вдень – 25 градусів, уночі – 18. Вітер західного напрямку – 14 км за годину. У Вінниці сонце буде домінувати протягом усього дня. І хоча вдень небо може частково затягнутись хмарами, це не принесе опадів. Температура – 24 градуси тепла вдень, 15 – уночі. Вітер північно-західний – 13 км за годину.
У Хмільнику вдень температура підніметься до 23 градусів тепла, а вночі знизиться до 14. Ближче до обіду на небі з'являться хмари, однак увечері знову буде ясно. Протягом дня – сухо. Вітер з північного заходу швидкістю близько 5 метрів на секунду. У Тульчині денна температура складе 24 градуси, нічна – 15. Погода буде змінною, після обіду небо стане трохи похмурим. Проте до вечора ситуація стабілізується, стане світло. Опадів не прогнозується. Вітер з північного заходу – 5 метрів на секунду. У Черкасах протягом усього дня переважатиме сонячна погода. Стовпчики термометрів покажуть 25 градусів тепла, вночі очікується 19. Опадів не буде, вітер з північного заходу – 5 метрів за секунду. У Смілі день обіцяє бути сухим і сонячним. Максимальна температура – 25 градусів, а вночі знизиться до 17. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним. Вітер помірний – 5 метрів на секунду, з північного заходу. В Умані очікується суцільна хмарність. Температура повітря вдень – 23 градуси, а вночі – 16. Незважаючи на сіре небо, опадів не передбачається. Вітер північно-західного напрямку – 4 метри на секунду. У Кропивницькому зранку і до вечора триматиметься світла погода без змін. Повітря прогріється до 27 градусів, а нічна температура сягне 19. Жодних опадів не передбачається. Вітер з північного заходу – 6 метрів за секунду. У Знам'янці на небі не очікується жодної хмари, від ранку й до заходу – світло. Денна температура – 26 градусів, уночі буде 18. Погода стабільна, вітер північно-західний – 6 метрів за секунду. В Олександрії переважатиме хмарність майже цілий день, та вже ввечері можна очікувати прояснення. Температура вдень досягне 27 градусів, уночі – 19. Сухо, вітер з північного заходу, швидкістю 6 метрів за секунду. У Новомиргороді день буде яскравим, ні хмари, ні дощу. Стовпчики покажуть 25 градусів тепла, вночі очікується 17. Вітер з північного заходу – 6 метрів на секунду. У Дніпрі ранок буде під хмарами, однак згодом небо стане світлим і протримається таким до вечора. Температура сягне 28 градусів, уночі знизиться до 20. Жодних опадів не прогнозується. Вітер із північного заходу – 5 метрів за секунду. У Кам'янському в першій половині дня можливі хмари, однак ближче до обіду небо стане світлим. Температура вдень підніметься до 27 градусів, а вночі знизиться до 21.
Опадів не очікується. Вітер північно-західного напрямку близько 6 метрів за секунду. У Кривому Розі день пройде під яскравим сонцем. Повітря прогріється до 29 градусів, нічна температура – 20. Увесь день буде сухо. Вітер з північного заходу – 6 метрів на секунду. У Нікополі ранкові хмари швидко зникнуть, а з полудня небо залишатиметься чистим. Максимальна температура – 30 градусів, уночі – 21. Опадів не передбачається. Вітер помірний – 5 метрів за секунду. У Павлограді хмари залишатимуться на небі до вечора, після чого настане ясність. Уночі можливий сильний дощ із грозою, однак до ранку небо очиститься. Температура вдень – 30 градусів, уночі – 19. Вітер північно-західний – 5 метрів на секунду. У Полтаві протягом дня зберігатиметься рівномірна хмарність. Температура досягне 25 градусів, уночі – 18. Без опадів. Вітер із північного заходу – 4 метри на секунду. У Лубнах небо залишатиметься сірим цілий день. Денна температура становитиме 22 градуси, а нічна – 18. Опадів не буде. Вітер слабкий – 4 метри за секунду. У Миргороді хмари утримаються до самого вечора. Повітря вдень прогріється до 25 градусів, уночі – 18. Опади не прогнозуються. Вітер із північного заходу – 6 метрів на секунду. У Кременчуці день буде переважно хмарним. Температура повітря – 24 градуси, уночі – 20. Сухо. Вітер з північного заходу – 4 метри за секунду. У Решетилівці світла погода не очікується, протягом дня небо буде закрите хмарами. Вдень – 28 градусів, уночі – 18. Без опадів. Вітер із північного заходу – 6 метрів на секунду. У Запоріжжі протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним. Повітря прогріється до 30 градусів, уночі температура знизиться до 21. Жодних опадів не очікується. Вітер північно-західного напрямку – 4 метри за секунду. У Мелітополі сонячна погода триматиметься від ранку до вечора, хмари не заявлятимуться. Денна температура досягне 31 градуса, нічна – 22. Без опадів. Вітер помірний – 5 метрів на секунду. У Вільнянську вранці з'являться хмари, які триматимуться майже весь день, але ближче до вечора небо поступово проясниться. Температура вдень – 30 градусів, уночі – 20. Без опадів. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду. В Одесі день пройде під сонцем, небо буде ясним від ранку до вечора. Повітря прогріється до 28 градусів, уночі температура знизиться до 21.
Жодних опадів. Вітер із північного заходу 4 метри за секунду. В Ізмаїлі ранок почнеться зі світлого неба, однак удень воно вкриється хмарами, які залишаться до вечора. Опадів не буде. Максимальна температура 28 градусів, нічна 20. Вітер слабкий 3 метри на секунду. У Бердянську ясна погода утримається увесь день. Стовпчики термометрів піднімуться до 27 градусів, уночі буде близько 24. Опадів не передбачається. Вітер із південного заходу 8 метрів за секунду, дещо поривчастий. У Миколаєві зранку буде світло, і така погода протримається увесь день. Температура підніметься до 30 градусів, уночі – 20. Без опадів. Вітер північно-західного напрямку 5 метрів за секунду. У Первомайську день буде переважно сонячним, небо лишатиметься ясним до вечора, коли з'являться хмари. Денна температура сягне 26 градусів, уночі – 18. Без опадів. Вітер північно-західний – 5 метрів на секунду. У Херсоні ранок зустріне легкими хмарами, які затримаються майже до вечора, після чого небо поступово проясниться. Температура повітря вдень підніметься до 30 градусів, уночі буде 21. Без опадів. Вітер північно-західного напрямку 6 метрів на секунду. У Сімферополі день пройде під чистим небом. Протягом усього дня не спостерігатиметься жодної хмари. Денна температура сягне 30 градусів, уночі – 20. Опадів не очікується. Вітер північно-західний – 3 метри за секунду. У Харкові ранок розпочнеться приємною сонячною погодою, але вдень і ввечері небо буде хмарним. Уночі пройде короткочасний дощ, подекуди з грозою. Температура вдень – 31 градус, нічна – 20. Вітер західного напрямку – 4 метри на секунду. У Донецьку ясна погода збережеться впродовж усього дня, без змін і без опадів. Повітря прогріється до 32 градусів, уночі опуститься до 22. Вітер західний – 4 метри на секунду. У Краматорську очікується стабільна сонячна погода. Протягом дня небо буде світлим, без натяку на дощ. Максимальна температура – 31 градус, уночі – 22. Вітер західний – 5 метрів на секунду. У Сніжному світло та сухо, небо буде ясним від ранку і до пізнього вечора. Стовпчики термометрів покажуть 34 градуси вдень, 23 – уночі. Без опадів. Вітер західний – 4 метри за секунду. У Луганську спека вдень досягне 36 градусів, уночі температура знизиться до 25. Протягом усього дня небо буде чистим, без хмар і без опадів.
Вітер західного напрямку 5 метрів за секунду. У Старобільську ясна погода пануватиме від ранку до вечора. Уночі пройде сильний дощ із грозою, але вдень і ввечері – сухо. Температура підніметься до 34 градусів, уночі – 23. Вітер західний – 3 метри за секунду.